Доброго дня, шановні автолюбителі. Ми знову на Луцькому автобазарі. Досить довгий період часу у нас не було свіжих відео. У нас були топ сімейних автомобілів, топ бензинових авто, топ надійних автомобілів. Е, Сьогодні ми приїхали на Луцький автобазар і знімемо для вас свіжі ціни на досить класні автомобілі. Е, А саме на ВАГ-групу. Будемо знімати всі Volkswagen Луцького автобазару в будь-який бюджет, і дешеві, і дорогі. Е, Ці автомобілі підійдуть на будь-який гаманець, як то кажуть. Також в кінці відео покажу Volkswagen, який ми вже підібрали для нашого замовника, обслужили е, і доставили прямо під дім е, в місто Умань. Тому приємного перегляду, поїхали дивитись ціни на авто. Ну що, друзі, приступимо з двох таких бюджетних позицій. На вулиці таке сонце, аж трішки непривично. Ходимо, як то вампіри, всі жмуряться. <laughs> Тут цілий місяць взагалі сонця не було, тут сьогодні така гарна погода, то вирішили для вас познімати ці прекрасні автомобільчики. Ну, прекрасні, ви поняли. Попався нам такий перший Volkswagen Golf п'ятого покоління, зацікавив він нас станом кузова. Власник заявляє, що він в рідній фарбі. Для Гольфа це конкретна рідкість, двісті двадцять три тисячі пробіг, один і чотири ем пі ай, простий надійний безпроблемний бензиновий двигун, п'ятдесят дев'ять кіловат. Він реально досить економічний, там п'ять-шість літрів витрата пального по трасі в нього сміло можна вкластися. Восьмий рік, е, п'ять сімсот п'ятдесят його ціна. Цей автомобіль до нас приїхав з Німеччини на зимовій такій лисій спортивній гумі, на ковпаках цей автомобіль. Що в салоні? Механічна п'ятиступка, він у нас з підігрівами сидінь, з кондиціонером і оригінальним шкіря-, шкіряним мультифункціональним кермом. Є круїз-контроль, є передні два склопідйомника, зеркала в нас з підігрівом. Ну, як для п'ятого гольфа це така досить жирна комплектація, тим паче, що він у нас в оригінальному окрасі і по ціні п'ять сімсот п'ятдесят. Хочеться, звісно, ці автомобілі бачити по чотири тисячі доларів, але, як ви бачите, за хороші автомобілі треба платити трішки більше грошей. Вони також в Європі стоять там по тисячу, по тисячу п'ятсот євро, але добавте до цієї ціни розмитнення старого автомобіля дві тисячі восьмого року, плюс доставку тисячу, плюс якусь підготовку, плюс той самий продавець хоче заробити якихось грошей. Хтось заробляє п'ятсот доларів, хтось тисячу, хтось півтори. Ну, в кого які запроси. Тому досить непогані позиції, е, бюджетні, надійні, е, витривала ходова частина, м, непогані дизельні двигуни, непогані бензинові двигуни, є і спортивні там T S I двигуни з компресором, з турбіною, є прості ем пі ай двигуни. Е, знову ж таки, к-, компресорні двигуни можуть потягнути трішки грошей з вас на ремонт, на обслуговування, але вони будуть давати вам емоції. Це малий хетчбек, який тулить прям нереально круто. Я катався також на цьому компрес-, з компресором, е, T S I двигуні, то їде він прям досить бодро. Є надійні бензинові ем пі ай, там один і чотири, один і шість. Е, він надійний, він безпроблемний, але емоцій він вам не подарує. Він буде економічний, він буде там дешевий в ремонті. Якщо у вас щось зламається, це можна буде поміняти отак за три секунди в будь-якому гаражі, де ремонтують ці автомобілі. З T S I, на жаль, так не вийде. T S I, якщо зламається, то потягне він з вас трішки нормально грошей. Так, давайте до сусіднього екземпляра перейдемо. Чорний колір. Ну, чорний виглядає набагато гарніше.
І що ми бачимо? Чорний в нас автомобільчик на звичайному автоматі. Тут у нас встановлений гідротрансформатор на шість передач. двісті тридцять одна тисяча пробіг, як так, <laughs> чого не сто дев'яносто дев'ять, шість дев'ятсот п'ятдесят його ціна. Ну, це ціна верх ринка, можна сказати, за такі автомобілі. Але знову ж таки треба дивитись, перевіряти його, заїжджати на С Т О, брати витяг по європейській базі даних, підключати комп'ютерну діагностику. Коли вже це ви зробите, перевірите його комплексно і будете розуміти, дорого це чи дешево. Ми зараз робимо просто огляд цін на ці автомобілі, щоб ви приблизно орієнтувалися, що і по чому продається. Восьмого року автомат шість дев'ятсот п'ятдесят. Так, що в нас? Тут також є підігріви передніх сидінь, звичайний кондиціонер, шкіряне, мультифункціональне кермо, оригінальне, не фарбоване. Є круїз-контроль, є автоматичне світло, датчик світла точніше, і звичайні текстильні сидіння. І також цей автомобіль у нас на легкосплавних дисках. Тут чорний колір виглядає дійсно гарніше. Непогані автомобілі, але основна їхня проблема – це кузов, який просто згниває вас на очах. Його можна е, літом пофарбувати, і до наступного літа у вас знову будуть дирки в порогах. Пороги страдають, от в першу чергу там пороги, арки, кришка багажника. Ну і, звісно, над лобовим склом, як і всі Volkswagen, як Golf, як Passat. Ну, це їхня прям хвороба. Кадіки також це такий комерційний транспорт, який, ну, в Європі його не жаліють. Його купляють і катаються на ньому там по п'ятсот, по шістсот тисяч, потім продають його по низу ринка, привозять в Україну, змотують тих чотириста тисяч пробіга, приходить якийсь тут у нас покупець, дивиться на той автомобіль, а він в ідеальному стані, весь нализаний, замінили нам кермо, пофарбували там салон, <laughs> зробили ідеальний. Люди дивляться, купляють ці автомобілі очима, бачать, що він гарний, купили і поїхали. А хто знає, який там пробіг, вам скаже тільки німець, який на ньому працював в таксі десь. Все, поїхали далі. Один із самих популярних універсалів з бюджетом від вісімнадцяти до двадцяти п'яти навіть тисяч доларів – це Volkswagen Passat бі вісім. В різних комплектаціях, з різними двигунами вони йшли як один і шість дизельний на механіці, також на автоматі, так і золота середина, двохлітровий дизельок, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Попався нам такий гарний варіант, покажемо його вам більш наглядно. Є дістронік, комплектація у нас R-Line, зовнішній, внутрішній, гарний такий графітовий колір, оригінальні гарні легкосплавні диски, і він у нас на літній гумі. Це двадцять перший рік, два літра дизельок, двісті вісім тисяч пробіг, якраз під велике Т О.
Привезли вам цей автомобіль, треба буде міняти ГРМ, помпу, ролики там і тому подібне. Е, двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна цього автомобіля. Не дивлячись на те, що це свіжий автомобіль, по-любому якісь сколи, е, які ви своєчасно не підкапаєте, переростуть в корозію. Це перевіряємо більш детально. І десь якісь у вас сколи появилися, відразу їх підкапаємо. Особливо, якщо така сира погода, тобто там сніг, дощ, якась слякоть, як у нас там осінь, зима, е, і ви та їздите по трасі, перевіряйте цей автомобіль. Тут над лобовим склом можуть бути у вас сколи, на капоті, там, е, на порогах. І якщо це не підкапати своєчасно, то у вас буде рижики і ось такі прищики навіть там через півроку. Давайте заглянемо в салон. Гарні в нас такі ломані комфортлайн сидіння, м, шкіра плюс тканина, триста вісімдесят перша ді ес джі, рестайлінг уже, клімат, підігріви, е, дістронік, вже в нас ось таке рестайлінгове кермо в комплектації R-Line, парктронік круговий, всі склопідйомнички. Ну, гарна, гарна така жирна комплектація. Асистенти в нас читає полоси, знаки. Ну, дійсно гарний автомобіль, але двісті тисяч пробіга і двадцять одна дев'ятсот хочу за цей автомобіль. Не знаю, дорого, дешево, напиши самі, але в ко-, в ходу цей автомобіль досить класний, семиступенева надійна коробка передач і надійний двохлітровий дизельний двигун. Нам такий туранчик, цікавий він комплектацією. Круговий парктронік, сам паркується, гарний, е, коричневий колір. Власник заявляє, що він у нас не фарбований, має двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг, шестиступенева механічна коробка, один і чотири ті ес ай двигун. сім місць, дев'ять вісімсот його ціна. Є сервіска а, до, до, до дві тисячі вісімнадцятого року. <laughs> Скоріше за все, можливо, ні, ну треба дивитися. Колір дійсно гарний, літня гума, можна вже, в принципі, перезувати на зимню. <laughs> Вже час прийшов. Е, легкосплавні диски, тормозні диски там трішки у нас підржавіли, ну то таке. По вікнах одинадцятий рік. Е, текстильний салон на механіці. Знову ж таки, з цим двигуном я б його брав виключно на механічній коробці передач. ді ес джі ді кю двісті така не супернадійна коробка, тим паче це в нас мінівен великий. І вона буде страждати тут трішки більше, ніж на тому самому п'ятому або шостому гольфі в кузові хетчбек. Круїз-контроль є, датчики світла є, роздільна кліма є, підігріви. І така штатна мультимедійна в нас система. Е, бачимо датчики в шинах і панорама на весь дах. Непоганий автомобіль. М, Хотілося б його бачити з дизельним двигуном, але тут у нас один і чотири ті ес ай. Якщо зацікавить будь-який автомобіль, який знаходиться на території України, ми можемо перевірити. В кожному великому місті є експерт, який приїде комплексно і якісно надасть всі звіти по автомобілю, який ви виберете самі. Тут номер телефона, дзвонимо, пишемо, проконсультуємо вас по будь-якому питанню, зв'язаному з автопідбором. Також ви можете замовити послугу разового огляду, супроводу на авторинку Київ, Луцьк, Львів, Лоск, ну і так далі. І підбор автомобіля під ключ, де ви даєте критерії, і по ваших параметрах ми шукаємо вам автомобіль, ми його можемо викупити, обслужити і доставити його вам прямо під дім.
Так, тут ще в нас Volkswagen Touran, але в комплектації Cross. Він буде трішки вищий, на арках в нас будуть пластикові накладки. Пройдемось бистренько по цінам. один і чотири всіма любимий вами Саха. Ну, я так скептично відношусь до цих двигунів. одинадцять дев'ятсот ціна, сто шістдесят сім пробіг. Є в нас тюф з пробігом. Він у нас на автоматі одинадцятого року. Так, давайте далі. В нас тут ще один Volkswagen Golf, шосте покоління. Кузов універсал. Як ви думаєте, який двигун? один і чотири, T S I, дев'яносто кіловат. Саха, сто дев'яносто два пробіг, шість триста, десятий рік. Так, давайте подивимося, можливо, щось попадеться нам дизельне. Бо знову ж таки, цей бензиновий T S I, така трішки складна позиція. Тут так само один і чотири на дев'яносто кіловат, сто п'ятдесят дві тисячі пробіг. Ну, пробіг ще плюс-мінус адекватний. Перевіряємо доскональну ендоскопію, дивимось компресію, бо можна купити кота в мішку з цим двигуном, є великі проблеми. сім сто його ціна, одинадцятий рік. Комплектація у нас стайл. І знову ж таки кузов у нас хетчбек. Досить рідка позиція, в кузові хетчбек їх практично нема. дев'яносто дев'ять відсотків це універсал, і то з гнилими арками буде. А щоб знайти його в кузові хетчбек, це ще та задача. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Volkswagen Passat B шість, народний автомобіль, який більше всього в нас підвергається корозії. шість двісті п'ятдесят його ціна, сто сімдесят шість тисяч пробіг. Ще ні одного автомобіля з пробігом двісті, дев'ятий рік, один і чотири, також на дев'яносто кіловат. І також всіма любимий вами Саха. Гарний колір, легкосплавні диски, максимальна оптика, парктронік присутній, омивачі також у нас присутні. Ну, колір дійсно прикольний, як для цього автомобіля. Ну і комплектація, подивіться, яка шкіряні сидіння, плюс алькантара, механічна шестиступенева коробка, автохолд, мультимедійна система, клімат роздільний, підігріви і звичайне шкіряне кермо, не мультифункціональне. Є круїз-контроль, датчики світла і чотири склопідйомника. Так, попався нам перший автомобіль з дизельним двигуном. Це у нас такий червоний Туран, один і шість дизельний двигун, двісті сорок вісім тисяч пробіг, щось трішки похоже на правду. вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять його ціна, механічна коробка передач. Знову ж таки, один і шість дизельний двигун, також я розглядав виключно на механіки, бо там ДСГшка в нас суха. Кермо у нас поліуретанове, скоріш за все, можливо, оригінальне, а можливо і ні, ніхто не знає, бо їх в Бердичеві наплавляють по тисячу гривень. Так, дивіться, є в нас роздільна кліма, є підігріви. Салончик у нас гарненький, доглянутий, чотири склопідйомника. Ну, по салону практично зауважень у нас нема. Непоганий автомобіль на хорошій такій літній гумі, ну, плюс-мінус хороші. Має омивачі передніх фар і такий яркий такий червоний колір. Непогані позиції, для сім'ї підійде клас. Можна розглядати його з один і шість, також з двохлітровим дизельним двигуном. Реально двигуни максимально ресурсні, з ремінним приводом ГРМ. Ресурс його чотириста, п'ятсот, шістсот без проблем, якщо ви будете його нормально обслуговувати. один і шість беремо на механіки, двохлітровий дизельок можна розглядати на автоматичній коробці передач. На більш старіших версіях йде D S G D Q двісті п'ятдесят, На більш свіжих версіях там D S G триста вісімдесят перша на сім передач. Також непогано, але є свої конструктивні проблеми, тому краще розглядайте до решти. Так, дивіться, попались нам ще два Volkswagen. Тут два Volkswagen, там, там. Давайте швиденько пройдемось по цінам. Це Туран шість дев'ятсот, дев'ятий рік, один і чотири T S I, двісті тридцять тисяч пробіг. Є номер телефону продавця, можете дзвонити, спілкуватися, запитувати, в якому стані кузов. Поїхали далі до Кадіка. Кадік в графітовому кольорі. Трішки щось так у нас пописаний тут капот, бачите. Поліровочку це, мабуть, вже й не прибереться. Це у нас п'ятнадцятий рік, один і шість на сімдесят сім кіловат, сто сімдесят сім або сто дев'яносто сім тисяч пробіг, дванадцять вісімсот його ціна. Довга база, Максі на автоматі. Ого, комплектація у нас для Кадіка то тут прям жирненька. Дивіться, шкіра Алькантара, але візуально, як вроді би, тут чехол або перешитий салон. Візуально дуже гарно виглядає. Гарне оригінальне шкіряне кермо, підігріви передніх сидінь, роздільна кліма. Автомобільчик у нас в довгій базі, і він у нас на сім місць. Ну, візуально виглядає гарно, але знову ж таки, як всі Volkswagen, от бачите, страждають вони дуже і дуже сильно. Арки, пороги, кришка багажника над лобовим склом – це прям масова хвороба цих автомобілів. Це не виключно цей автомобіль такий проблемний на всіх цих Volkswagen, які приїжджають з Європи. Вони коштують там не таких великих грошей, коштують ці автомобілі там три-чотири зарплати, заробітних плати нормального середньостатистичного європейця. У нас ці автомобілі коштують космос грошей, тому вже їх тут приганяють, десь трошки підфарбовують, підшпакльовують, виганяють на авторинок і продають. Це така хвороба цих автомобілів. Так, давайте далі. Не перемикаємося. Volkswagen Golf п'ять універсал. <laughs> Універсалів їх дуже мало. Саме п'ятих гольфів. Шостих гольфів дуже багато, а п'яті гольфи в основному кузов хетчбек. Дев'ятий рік, один і чотири, двісті тринадцять пробіг, шість двісті його ціна. Шкіряне кермо, не фарбоване, є круїз-контроль, підігріви, клімат, шестиступенева коробка, двигун у нас T S I. Сіренький колір, сірі такі легкосплавні гарні диски. Максимальна оптика, парктроніки попереду, позаду. Ну, ось такий автомобіль. Також у нас, подивіться, панорама є на весь дах. Ну, комплектація жирненька. Як для такого Passat, ой, кажу Passat, <laughs> для такого Гольфа п'ятого, то комплектація просто пушка. Дивіться, відразу у нас шостий Гольф, десятий рік і дизель. Дизель, наконець-то ми знайшли той дизель з пробігом двісті тридцять п'ять тисяч сто відсотків. <laughs> вісім сімсот його ціна. Так, фара у нас максимальна. Е, маємо
Омивачі фар.
мімо, мімо, мімо.
Противотуманки.
Маємо парктроніки передні. О, <laughs> маємо парктроніки.
Парктроніки.
Вже цей автомобіль на зимовій гумі. Продавцю респект, молодець. Е, гума у нас Bridgestone, тормозні диски нормальні, легкосплавні диски також є, не на ковпаках, слава Богу, цей автомобіль. Механіка бомба. Що там у нас? Скоріш за все, підігріви сидінь доставні, роздільна кліма, великий такий мультимедійний екранчик, шкіряне мультифункціональне оригінальне кермо, чотири склопідйомника також присутні. І це в нас універсал. Ну, виглядає пушка.
Чорний колір, непогана комплектація, текстильний салон. вісім сімсот. Хотілося б дешевше, але знову ж таки такі ціни. Жоден автомобіль сьогоднішнього випуска ми не рекомендуємо, це просто огляд цін. Наголошую на цьому. Пишуть в коментарях, що це проплачені автомобілі, ви показуєте автомобілі, за які вам заплатили. Ні. Ми приїжджаємо в небазарний день і показуємо вам реальний стан і ціни на ці автомобілі. Так, ще один бі вісім на максимальній Full ел і ді оптики. Автомобіль до нас приїхав з Німеччини, гарний такий темно-синій колір, оригінальні диски. Так, це також у нас рестайлінг, двадцять перший рік, двадцятий двадцять перший, два літра дизельок, самий такий звичайний мотор на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, двісті сорок чотири тисячі пробіг, двадцять одна дев'ятсот п'ятдесят. Пробіжок у нас такий двісті сорок тисяч, скоріш за все, вже зроблене в нас велике Т О, Г Р М замінили, ролики, помпи, ну і так далі. Також вже замінені на цьому автомобілі. Давайте нирнемо в салон. Без підфарбувань написали нам. Шкіра Алькантара, навігаційна система, предмаксимальна, підігріви, роздільна кліма, Д С Г, віртуальна приборна панель у нас. Ну, по салону прям досить гарний стан. Трьохзонна кліма у нас, не двохзонна. Термальне скло. Ну, прикольний, прикольний автомобіль, гарний колір. М, Купляйте його, якщо їздите по Україні, заклеїте в бронеплівку, е, капот, передні крила, над лобовим склом. Все, цей автомобіль буде їздити досить і досить довго. Так як у нас такий собі стиль їзди, десь там ганяють якісь фури по автобанах. Ну, в принципі, це для Європи також розпространена проблемка. Е, Буде він піскоструїтись, будуть трошки лізти прищики в нього по кузову. А так заклеїли самі такі проблемні міста, поїхали кататись, горя ви знати не будете з цим автомобілем. Як ви бачите, цих Volkswagenів тут куди не плюнь, одні Volkswagen і Renault. <laughs> Бачите, ось у Мегани, ось у Volkswagen. Немає таких автомобілів, як Volkswagen Sharan, дуже крайне мало їх. Немає Тігуанів і немає сьомих гольфів. От я щось так ходжу і реально не можу знайти ні одного живого е, гольфа сьомого покоління, щоб там пробіг був плюс-мінус около двохсот, вони всі там під чотириста вже. Та навіть так візуально щось вам відзняти, показати ціни, ну немає жодного сьомого гольфа. Ні в кузові хетчбек, ні в кузові універсал. Є ось такі п'ять плюс і звичайний п'ятий на, на шкіряному салоні і на автоматі. Так, це в нас що один і чотири, дев'яносто кіловат, сто сімдесят пробіг, сім двісті ціна восьмого року. Давайте не будемо так вглиблятись в огляд, просто подивимось ціни. Цей на автоматі, на Д С Г, сто вісімнадцять кіловат, один і чотири, двісті двадцять сім пробіг, сім двісті його ціна дев'ятого року. Ну тут комплектація гарна, давайте заглянемо. Повністю шкіряний салон, підігріви, роздільна кліма, велика навігаційна система, шкіряне в нас кермо, круїз-контроль, всі склопідйомники, датчик світла є. Ну, по комплектації жирок, люк, панорама, оптика максимальна в нас, омивачі. І він же на обліку тут економите дві з половиною тисячі на сертифікаті. Е, Договір куплі-продажу виписується безкоштовно нам. Е, І на постановки на облік також доларів сто п'ятдесят двісті ви вже економите тут. Тут тисяча гривень, зробили перереєстрацію, поїхали кататися на автомобілі. Але знову ж таки, не забувайте про перевірку.
Так, дивіться, попався нам такий туранчик двадцятого року, досить свіжий автомобіль, а пробіга вже в нас двісті двадцять чотири тисячі. Ви хочете знайти його п'ятнадцятого року з пробігом до двохсот, я відповідаю, що це практично нереально. Навіть того самого двадцятого року з таким пробігом це ще той квест. Це, бачите, такі більш комерційні автомобілі, такі автомобілі експлуатуються в таксі, в доставках, в перевозках. Це не автомобіль вихідного дня, це не якісь там супер такі сімейні автомобілі, де на них їздять виключно там на якийсь пікнік. Це такі робочі лошадки, які працюють на фірмах, я вам так скажу. два літра дизельок, скоріш за все, сто десять кіловат, самий такий стандартний, триста вісімдесят перша Д С Г, сімнадцять дев'ятсот його ціна. Е, Текстильний салон, автохолд, велика навігаційна система предмаксимальна. Це в нас не Discovery Pro, але також вона досить непогана. Є в нас Дістронік, є шкіряне кермо, роздільна кліма. Ну і в принципі все. Всі склопідйомнички. Ну, комплектація як для туранчика, то досить непогана. Оптика звичайна, гума зимова. Цей автомобіль у нас на легкосплавних дисках. Так, попався нам такий ексклюзивний автомобільчик, це Volkswagen Passat B вісім. Е, І він у нас незвичайний, а як ви бачите по синій оцій стрічці, це в нас плагін гібрид, який підзаряджається і може проїхати кілометрів п'ятдесят на електричній тягі. Е, Непогана позиція, в нас максимальна фулет оптика, парктронік перед, парктронік зад, омивачі, гарний перламутровий колір. На ковпаках, трошки так не камільфо, але, можливо, власника є оригінальні легкосплавні диски на літній гумі. Тут у нас зима. Двигун у нас один і чотири T S I, третє покоління. Е, Він у нас іде з ланцюговим приводом Г Р М, він нереально надійний, реально ресурсний. Міняйте оливу, заправляйте туди нормальний дев'яносто п'ятий бензин, вона буде їздити вам вірою, правдою, ну, не одну сотню тисяч кілометрів. Значить, що він у нас іде на одинадцять кіловат батарейка і проїжджає він в районі п'ятдесяти кілометрів по місту. Економніше він, звісно, буде їздити по місту, е, в режимі гібрида по трасі він споживати буде трішки більше пального. На рахунок універсалів цих я не можу сказати, а там, якщо якийсь короткий гольф, то витрата пального в районі там чотирьох літрів, це в гібридному стилі по місту, і в районі там п'яти з половиною шести при швидкості сто кілометрів е, вона буде споживати по трасі. На рахунок цього B вісім, ну, машина важка, то, можливо, буде споживати трішки більше. Так, пробіг двісті тисяч, вісімнадцятий рік, плагін гібрид, Webasto, масаж. Отак розписали нам, його ціна вісімнадцять тисяч доларів. Така хороша ціна, бо двигун у нас один і чотири, бензин. Розмитнення на нього в рази буде дешевше, ніж на той самий двохлітровий дизель. Так, що, безключовий доступ є, шкіра Алькантара, е, навігація, підігріви, роздільна кліма, запуск кнопки, автохолд, електростоянковий, дістронік. Повсюду у нас така синьовата стрічка на кермі, там, ну і так далі. Бачимо масаж. Два положення в нас на пам'ять сидінь присутні. Так, заднього клімата в нас нема, клімат у нас виключно двохзонний. Непогана позиція, реально можна розглядати до покупки, але їх крайне малий вибір. І хочеться, звісно, з меншим пробігом, бо двісті тисяч для гібрида, ну я рахую, Це вже так немало. Хочеться його з пробігом там сто - сто п'ятдесят, щоб до двохсот покатався і продав її за ті самі кошти, за які купив. Тому непогані позиції також розглядайте до покупки. Це однаковий гібрид як на Audi, так і на Volkswagen Passat. Це одна база, однакові двигуни. По надійності вони також непогані. Коробочка стоїть у нас автоматична, скоріш за все, ді ес джі ді к'ю чотириста з електродвигуном на коробці передач. Тому дивимося, їх не дуже багато, але машинка варта уваги. Так, друзі, будемо потихеньку закруглятись. Напишіть в коментарях, на які авто зробити вам більш детальний огляд, що б ви хотіли побачити в наступних відеооглядах. Але не спішимо перемикати, зараз покажу Passatика, якого ми підібрали для наших замовників, обслужили, поставили на облік і пригнали його в місто Умань прямо під дім. Друзі, що ви бачите позаду мене, це універсал, який є зараз один із самих популярних, бюджет від вісімнадцяти до двадцяти тисяч доларів. Щоб тут був надійний автомат, безпроблемний двигун дизельний з ресурсом там чотириста-п'ятсот тисяч без проблем. Пройде саме цей агрегат. Це Volkswagen Passat бі вісім дев'ятнадцятого року, максимальна Full ел і ді оптика, автоматичне ближнє, дальнє, вирізання зустрічних автомобілів, круговий парктронік, автоматична коробка передач ді ес джі в нас хороша, надійна та безпроблемна, яка працює в парі з двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок кіловат. Безпроблемний дизель, надійний та ресурсний. І гарна комплектація в нас на цьому автомобілі. Шкіряний салон плюс алькантара вставки. І також досить гарна і непогана комплектація на цьому автомобілі. Зараз покажу його більш детально. Маємо два ключі. Так, у нас досить гарна комплектація, запуск з кнопки, предмаксимальна навігаційна система, дістронік присутній, комбінований салон, шкіра плюс алькантара, масаж сидінь, електрорегулювання і багато чого іншого. Роздільна трьохзонна кліма у нас, не вистачає лише кокпіт приборної панелі. А так, в принципі, є все, що потрібно для повсякденної їзди і не тільки. Цей автомобіль викупили, обслужили і доставляємо в місто Умань для нашого замовника. Так, доїхали до Умані за шість годин. Середня витрата стала у нас п'ять і два літра. Зустрілися з замовниками, зробили тест-драйв, перевірили кошти, показали весь функціонал. Зараз заїхали на миєчку, сполоснемо автомобіль і будемо видвигатися в місто Луцьк. А нашим замовникам бажаємо щасливої дороги і нехай автомобіль приносить тільки позитивні емоції від експлуатації.